Любов до світу починається тоді, коли ти розумієш, що саме велике скарб для тебе – ти сам, твоя власна душа. І лише коли ти починаєш цінувати власну душу, ти починаєш розуміти і цінувати цей світ. Іноді найсильніші задоволення найпростіші. Частіше дозволяйте їх собі, і ваша душа наповниться щастям. Для початку можете прислухатися до того, як вітер гладить вашу шкіру. Показник успіху в житті не речі, гроші або положення в суспільстві, але радість, яку ми отримуємо від життя. Люди охоче ведуть справи з тими, хто створює їм гарний настрій. Люди – істоти емоційні. Ми бажаємо бути з тими, хто дарує нам відчуття щастя. Якщо ви думаєте, що ви занадто малі, щоб щось зробити поодинці, згадайте, як спати в кімнаті, де літає один єдиний комар.